Мы это самое, я вас же список не вставляла, Новиков, на 11:00.
Пришла же.
Мы вас в списки не ставили на 11:00.
А что ж смс пришла?
А что вы не перезвонили, что ли?
А что за? Что пришла смс?
Мне подтвердить надо.
Никто ж не писал, только подтвердите.
У
Месси. Я за этой темой я ж пляжами занимаюсь.
нас, если под мою ответственность, это член общественного совета.
Я пляжами занимаюсь.
Он занимается пляжами, он не под...
На пляже работаю.
Нет, это под мой... Давайте мне...
На пляже работаю, главное.
Давайте документы.
Конечно.
Да. Всё.
Самый важный вопрос, блин.
А скажіть, будь ласка, кого ви представляєте? Хто ви?
Общественный совет при обладминистрации.
Ну ви особисто, щоб я знав, з ким спілкуватись. Мене звати Сергій.
Угу.
Серега.
Галочка. Привет, дорогая, привет. Уже все началось.
Потягнувся, потягнувся, будь ласка.
Опять ничего. Бегу. А я сейчас записываю. Я вам с вами сейчас поговорю. Я сейчас с вами поговорю.
Спокойно.
Значит, это самое.
Солнце, я за тобой, чтобы на богатство.
О, Новиков, господи.
Новенький. Русский по паспорту.
Сейчас.
Только русский прадед. Прадед мой, и так, мужчина. Кого вы представляете? Дядька, кого представляете?
Я ще з вами не розмовляв.
Ну, начинается высокомерие. Думает, выше так и все.
І я представляю кого? Громаду? Кого я представляю?
Громаду, слишком круто, громаду. Вот я громаду представляю.
А ви громаду представляєте?
А ты еще молодой, чтобы громаду.
Это виндсерфинскую громаду, да? Это вы тренер Владимир?
Нет, я... Да, вот, все, вот не похож.
Да, хорошо выглядите.
Обучаю. За один час обучаю. 65 лет. Давай, сынок. Кидай. Такой.
Вот я все написала пункт 7 на наверх, правильно? Ага, давайте свою или... Да? Я пишу, пишу. Все. О, держите.
Извините, пожалуйста.
Спасибо.
Угу.
Вы не имеете права пост милиции снимать.
Я маю право знімати. <clears throat> Уже це обговорювалось багато разів.
Удостоверение корреспондента у вас есть?
Я ставлю везде.
Послухайте, будь ласка.
Вибачте, у вас удостоверение корреспондента есть?
Давайте мы выйдем с вами. Шестой этаж.
Що?
Шестой этаж, там оба зала уже началось.
Посвідчення кореспондента є?
У мене є посвідчення громадянина України. Я знаходжусь.
Але, вибачте, але це не дає право вам.
Пока...
Покажіть мені закон, який забороняє.
Я здесь. Да, там пока. Я могу с вами выйти поговорить, я вам все объясню ситуацию. Зачем нам здесь вот... Значит, смотрите, вы...
Ну, а кому ми тут заважаємо?
Не, ну тут...
Це якби приміщення для того, щоб функціонувала так держава, тобто народ.
Не, просто здесь люди в рабочем...
Не для цих людей це приміщення. Ці людей утримуємо ми. Так от, зараз ми з засобів масової інформації дізнались, що сьогодні відбудеться круглий стіл на тему
Я вас... Угу. Угу.
Связано с пляжем.
Ну вы...
функціонування, експлуатація пляжів.
Да, я поняла.
Ми прибули на це засідання.
Да.
Виявляється, що воно з якогось дива в приміщенні, в якому До якого обмежений доступ. І ще є якийсь список. У мене до вас питання, а хто складав списки людей, які можуть бути присутні на цьому круглому столі?
Я складала списки.
А?
Я складала списки.
Тоді представтесь, будь ласка, хто ви.
Я Светлана Владимировна, представитель, помощница Тамилы Афанасьевны, Общественный совет. Я вам хочу сказать, вы когда узнали эту информацию, там всегда есть контактные телефоны.
А ви знаєте, у мене акумулятор сів. Давайте ми не будемо говорити про те, що було вчора. Давайте ми поговоримо про те, що є сьогодні. Це що, закрите засідання? Таємне?
Вообще ничего таємного немає. Если бы це було таємне, мы...
А тоді чому туди не можна відкрити до...
А потому что у нас ограниченное количество людей.
У нас ограничено. У нас это у кого?
Зал, зал. Смотрите, на наше мероприятие ограниченное количество людей.
Не турбуйтеся, якщо там не вистачить стільця, ми постоїмо.
Ну, этого нельзя делать, понимаете?
Хто заборонив? Якийсь є закон, який забороняє це робити?
Ну, вы понимаете? Не, ну вы мне, что вы мне, законы, законы. У нас это мероприятие идет цивилизованное, понимаете как? Мы взяли на...
Вибачте, а перед вами що, бомжи якісь?
Ну, какие бомжи, какие бомжи?
Ну, ви сказали, у нас цивілізоване мероприятие, а тут ви прийшли.
Вы мне сейчас... Правильно? Поэтому у нас тут... Нет, у нас очень все красиво, у нас стульчики. И если бы вы сделали, позвонили бы нам, мы бы внесли вас в списки.
Ну, справа в тому, що в тій інформації, яку розповсюдили, до речі, телефону не було і попередження про те, що
Понимаете как? Подождите, подождите, а как же ничего не было, а вы знаете, где это находится и время?
була адреса і час, а телефонів не було.
Там не было написано, если вы хотите принять участие, позвоните по такому-то телефону.
І не було інформації про те, що потрібна якась попередня реєстрація, запис, сплата коштів чи ще якихось там умови.
Давайте мы сделаем так. Давайте вы дадите свои координаты, и когда у нас будет следующее заседание, мы вас пригласим.
Дивіться, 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 ви тільки що записали сюди особу, яка і не було в списку. Допишіть, будь ласка, мене.
Как это особа, якої не було в списку?
Ну, її ж не було.
Так это представитель, член общественного совета.
Я чудово розумію, але його ж не було в списку. А ми от перед вами.
Я могу записать ваши координаты.
І ми зараз благополучно підемо по
Ваш телефон. Нет, вы скажите ваш номер телефона.
будь ласка, 096 249 18 51.
096 249 18 51.
Мене звати Гордишев Сергій Юрійович.
Сергей Игоревич. Да, Сергей Игоревич.
Будь ласка, перед вами паспорт. І ви зараз, будь ласка, якщо у вас там є якісь списки, дописуйте нас. Це теж член комісії, громадської комісії з пляжів. Тому якщо ви двох, вибачте, який район, проводились громадські слухання в мерії.
Это очень хорошо. Какой вы район?
На громадських слуханнях під головуванням голови міської ради було обрано комісію.
Марис, я поняла. Ваш телефон. Угу.
Ми два члени цієї комісії. І ви говорите, що ми не можемо бути присутні на круглому столі з пляжів. Це нонсенс.
У нас пляжи эксплуатация Одесской области.
А Одесса это <laughs> является...
Одесской области. Можно телефон ваш?
Так справа в тому, що комісія працює саме по пляжах Одеської області.
Давайте сделаем следующим образом. У нас следующий будет круглый стол, и мы вас пригласим. Это вообще не вопрос.
Вибачте, я не бачу питання допуску на це. От просто не бачу, які проблеми.
Я не могу составлять другие списки. Мы эти списки заранее подтверждаем, понимаете как?
Хто їх підтверджує?
Там это через СБУ вы подтверждаете их, да?
Да, обязательно.
Ну это же ложь.
Да. Можно ваш номер телефона? Если вы хотите.
Почекайте, з ким ви узгоджуєте ці списки?
Не, ну вы понимаете, что вы сейчас как бы, ну вот у вас нет никаких аргументов против того, чтобы нас пустить туда. Ну, потому что...
У меня списки, у меня списки.
Ви говорите, що списки? Хто склав ці списки? Ви?
Мы приглашенные, все, кто хотел попасть, и приглашенные, да.
Но это же не приватная вечеринка.
Ні, що значить всі, хто хотів попасть? Перед вами два члени комісії хочуть потрапити.
Так я не могу понять.
Зараз там обговорюються якісь питання, якими повинна займатися комісія, створена громадськістю.
Мгм.
Ви цю комісію туди не допускаєте, тому що там громадська рада. Ви розумієте взагалі, який прецедент ви створюєте?
Нет, я понимаю так.
Ви розумієте, який розголос буде?
Нет, давайте сделаем так. У нас следующее.
Ви розумієте, що Таміла Афанасьівна завтра серед ночі буде жахатись і згадувати цю хвилину, коли членів громадськістю, одеською громадськістю, на громадських слуханнях під головуванням голови міської ради створено двох членів не допускають на круглий стіл.
Я единственное, что могу сказать, я взяла ваши телефоны. Сейчас началось заседание. Вы даете свой телефон?
Ні, ми зараз вимагаємо від вас, прогуляйтесь, будь ласка, до Таміли Афанасівни і передайте їй, що тут стоять два члени громадської комісії, які вимагають.
Я прошу фамилию. Вы скажите фамилию свою.
Так вот одной достаточно фамилии.
Моя фамілія є.
Так подождите, а вы хотите тоже?
То есть как бы вы... Нет, не, вы хотите меня в список?
Ні, ну дай своє прізвище, що ти?
Ну давайте, но, Жаворонков, Жаворонков, Жаворонков.
Жаворонков кто?
Глеб Сергеевич. Меня в списках точно нет, как бы, потому что мы считаем...
Ні, раптом є. Хай нехай перевірить чарівна пані.
Не, ну да.
І ви зараз підніміться туди і скажіть, що це
Нет, я сейчас сделаю по-другому. Жаворонков кто?
Глеб Сергеевич.
Глеб Сергеевич.
Добрый день, удостоверение. Извините, задержитесь, пожалуйста.
Здравствуйте. Рогатинская Люба, удостоверение покажите, пожалуйста.
Я тебе сейчас пущу. Все, все. А я, ты что сидишь?
Кто вы вообще, что вы представляете еще?
члени громадської комісії
Ща, ща, ща.
з організації відпочинку та
Члени громадської комісії, да? Угу. Угу. З?
Но я, кажется, на второй листочек, второй листочек, кажется, я видела.
Що за комісія? Яка комісія? Какая?
вирішення питань відпочинку населення на територіях пляжних зон.
З вирішення питань.
Назва комісії буде визначена головою міської ради, коли буде прийнято відповідне розпорядження голови. Але це комісія.
Шановні, скажіть, а скажіть, будь ласка, ви знаєте, що заборонено знімати людину, якщо вона проти згоди?
Але якщо людина вийшла в громадське місце, вона автоматично дає згоду на зйомку. Якщо я не хочу, щоб мене знімали, я сиджу вдома. Так, підіть до юриста, тут є юровідділ, сидіть, він вам розкаже.
Ні. Ні. Ви маєте право знімати тільки.
З ким я спілкуюсь?
Айвазян Эдуард Тимурович.
Я вам не збираюсь представлятися.
Тоді до побачення.
Побачення.
Ми чекаємо.
Так, сейчас, да.
Да, я позвоню еще попозже. На 11:30, чтобы они в зале.
Це чий телефон?
Не знаю.
Я могу и сейчас же позвонить.
Але ж не мій.